Торопиться надо медленно.
Блядь, одна муха. Не, не, не надо.
Матвій, я Матвій 1. Це заебись, як завжди. Матвій, я Матвій 1. Матвій, я Матвій 1.
Зараз переїжджатимемо, послухаємо. Там будемо переїжджати.
Там вже стоять на пересмінку.
Вуші наставимо, да й, блядь.
Ну, якби не видно, не буде, ну по притону таке йому зроблено, бачиш?
Там далі.
У нас та якби поки що все тихо. Матвій, я Матвій 1.
Слухай.
Слухаю. Матвій, вийди на Матвія 1.
Чи стаємо?
Стой поки минутку. Та їдемо, ну їдемо.
Їдемо.
Матвій, я Матвій 1.
Матвій, я на зв'язку.
Обстановка.
Їхня авіація прилетіла, блядь, пацани, так почали, блядь, нас пиздять, блядь.
Там зараз почнуть опять, бля. Бать почали і там везде в нас ракети. Сьогодні Одеса, Дніпро, бля, вчора Вінниця, бля. Везде хуярять.
Тихо. Наша, да?
Та по ідеї, що ні, бо казали 30. Казав 34 від загону, що типу має бути не наша авіація.
Три шестерки, знак сатани.
Давайте воно. Так. Дайте, ну я ближче до своєї нори, блядь.
Здорово, здорово.
Якось спокійніше там біля нори.
Сідай за руль, Вова, я вже біжу.
Ага.
Давай, удачі.
Давай, удачі.